Дякую, дякую.
Своє робоче перебування в області Микола Присяжнюк розпочав у приватному сільгосппідприємстві «Новаки», що в Коростенському районі. Міністр уважно вивчав роботу місцевих тваринників, в якій чимало повчального. Тут же відбулася його прес-конференція для центральних, обласних і районних мас-медіа. Під час неї міністр оцінив підсумки минулого аграрного року і найближчі перспективи агропромислового комплексу України.
Минулий рік, да, він був рекордним для аграрного сектору. Я хочу подякувати всім аграріям, включаючи і е, поліщуків. Це важливе питання, і це підтвердження і вдячність нашим аграріям за те, що все-таки вони не розгубились за часи перебудови, а згрупувались і стали потужною галуззю нашої економіки. Це перше. Поточний рік, дванадцятий рік, це рік, я хотів би сказати, для аграрного сектору виклику. Рік під, підтвердження нашого професіоналізму. І рік можливість підтвердження нашого фінансового потенціалу. Чому? Тому що сьогодні важливе питання і відповідальність в певній мірі полягає на нашу національну аграрну науку. І я хотів би побажати, щоб якраз ці випробування в цьому році аграрії пройшли достойно і підтвердили, що вони є, аграрний сектор є потужною, надійною е, складовою нашої економіки, незважаючи на природно-кліматичні умови.
Того ж дня Микола Присяжнюк взяв участь у богослужінні в Свято-Ольжинській церкві в Коростені, яке провів архієпископ Овруцький Коростенський Віссаріон. Під час перебування міністра на Житомирщині його супроводжували перший заступник голови обласної держадміністрації Микола Олещенко, заступник голови облдержадміністрації Микола Дейсан, Коростенський міський голова Володимир Москаленко та інші офіційні особи.